І так, в Біблії місце, де розп'яли Ісуса Христа, духовно називається Содом та Єгипет. Зазвичай люди сьогодні їздять до Єрусалиму, тому що там святі місця, місця, де жив Ісус Христос, де Він проповідував, де була явлена Його слава. Але Біблія показує, що Бог не живе на території, Бог не живе в будівлях, Бог живе в серцях віруючих людей. І в книзі Ісая ми можемо читати, що народ Божий приходив до храму, приносили жертви Богові, вони святкували свята, але Бог говорить, що йому це не потрібно, що Богу це важко переносити, йому потрібно те, щоб ми звернули свої серця від гріхів, щоб ми звернулися до Бога з покаянням, щоб Бог міг жити в нас, в наших серцях, в наших душах, і через нас розповсюджувалось Царство Боже на землі. Так як в молитві «Отче наш» ми молимось і просимо, щоб Царство Боже було на землі, як і на небі. Тому саме від віруючих людей, від християн залежить доля нашої планети, наскільки швидко прийде шоста печать апокаліпсису, буде знята, тому що коли люди відвертаються від світла, відвертаються від Слова Божого, відвертаються від Божих людей, тоді приходить тьма. І тому нам потрібно продовжувати світити, бути світлом, сіллю для цього світу, проповідувати про те, щоб люди відверталися від гріхів та зверталися до Бога.